Ті, що вже служили в Розкажіть про тих хлопців, що
Як вважаєте, що відбувається?
Сумно. Ви знали цих пацанів, що привозили?
Ні,
Скажи ще ти, будь ласка, якщо от, ну, покличуть воювати зараз от тебе, твоїх побратимів, друзів твоїх, які зараз з тобою проходять службу, якби, ну, наскільки дух зараз у вас бойовий?
Ну, я думаю, що був дух достатньо бойовий, якщо треба буде, то піде.
Скажи, будь ласка, от тобі, от як чоловіку, як українцю, хочеться помститися за те, що ти побачив сьогодні за цих хлопців? Чи якби є просто, ну, інше якесь розуміння, інше якесь почуття?
Дуже сумно. Бачити таке, загинув, і молоді хлопці загинув.
Немає страху перед?
Ні.
Як тебе